Мелітопольський коледж культури і мистецтв – провідний заклад фахової передвищої освіти в Україні, визнаний найкращим підприємством освіти дві тисячі сімнадцятого року. Окраса коледжу – дванадцять з половиною тисяч випускників, які знайшли своє покликання в різних сферах культурної діяльності. Івент-менеджмент і шоу-бізнес, дизайн і архітектура, театр і кіно, радіо і телебачення, рекламний бізнес, керівництво професійними й аматорськими колективами, викладацька діяльність, виконавське мистецтво, організація культурного дозвілля. Мелітопольський коледж – це незабутні студентські роки й висока фахова підготовка керівників оркестрових, театральних, хорових, танцювальних колективів, об'єднань образотворчого й декоративно-прикладного мистецтва, реставраторів, артистів балету, викладачів художніх і хореографічних дисциплін, спеціалістів інформаційної справи, режисерів, сценаристів, ведучих і організаторів масових свят і подій. Час вирішувати, приймати виклики, досягати, мріяти, надихатись, опановувати, перемагати.